Ми отримали завдання обчислити значення функції, яку ви бачите на екрані, <clears throat> для всіх х на інтервалі від мінус двох, двох до двох з кроком нуль два при k, яке дорівнює десяти. Необхідно створити основну таблицю та допоміжну таблицю. І так, відкриваємо Excel. Заповнюємо шапку основної таблиці, починаючи з клітини А один. Шапка – це верхній рядок таблиці з назвою стовпців. У комірку А один заносимо N. У комірку Б один заносимо X. У комірку С один заносимо K. Далі заповнюємо допоміжну таблицю початковими вихідними даними, починаючи з клітини H один. В H один будуть знаходитись дані х нульового значення, з яким кроком ми будемо виконувати дії, і необхідно вказати коефіцієнт К. І так, х нульове у нас мінус два, крок нуль два, нуль два, К дорівнює десяти. Використовуючи функцію автозаповнення, заповнюємо стовпці А, Б та С. І так, стовпець А, починаючи з А два і закінчуючи А двадцять два. У нас буде нумера-, нумерація. Пишемо один, два, використовуючи автозаповнювач, протягуємо і отримуємо нумерацію. Далі стовбець Б два. В комірку Б два будемо заносити формулу. Формула починається з знака дорівнює. В стовпці Б два у нас значення, початкове значення х. Початкове значення х нульове в комірці H два. Тому ми робимо посилання, показуємо, на в якій комірці, з якої комірки необхідно брати початковий результат. Вказуємо. І також вказуємо на те, що цей результат буде незмінним, тобто абсолютним. Натискаємо клавішу еф чотири і утворюються знаки, які будуть показувати, що дана адресація абсолютна і незмінна. Натискаємо клавішу Enter.
У комірку бі три пишемо наступну формулу: равно бі два плюс і два, абсолютно еф чотири. Це означає, що початкове значення х з комірки бі два буде збільшено на величину крока, яка береться з комірки і два. Використовуючи режим автозаповнення, заповнюємо цією формулою комірки бі чотири, бі двадцять два. Стовбець заповнюється, як ви бачите, значенням х від мінус двох до двох з кроком нуль два. Далі заповнюємо третій стовбець значенням коефіцієнта k. Для цього у комірку сі два заносимо формулу з абсолютним посиланням на комірку джі два, в якій зберігається значення коефіцієнта k равно джі два і натискаємо еф чотири і абсолютне посилання. У комірку сі три заносимо формулу з відносним посиланням на клітинку сі два, розташовану одним рядом вище і нижче. сі три дорівнює сі два. І заповнюємо всі комірки до сі двадцять два. Заповнюємо стовбець D. Стовбець D, в якому заповнимо шапку, в якому буде значення функції y один дорівнює х у степені два мінус одиниця. У комірку ді два заносимо формулу равно х початкове значення знаходиться в комірці бі два, тому вказуємо бі два помножити на ще раз бі два і мінус одиниця. Enter. Отримали результат. Використовуючи автозаповнювач, ми робимо Аналогічним чином заповнюємо стовпець Е. Записуємо значення функції y два дорівнює х у ступені два плюс один. У комірці Е два дорівнює B два помножене на B два та плюс одиниця. Enter. І автозаповнювачем протягуємо до Е двадцять два. Далі заповнюємо стовпець F значеннями функції. Y дорівнює K помножене. Для того, щоб вся формула була видна, необхідно підвести до границі стовпця і два рази клацнути, і тоді ми всю формулу побачимо. У комірку F два заносимо формулу. Це С два, С два помножити, ділити на Е два, закрити скобку. Enter. І заповняємо наступні комірки. Наступне завдання. Спостерігаємо за змінами в основній таблиці. Ми бачимо, що основна таблиця, вона пов'язана з даними у додатковій таблиці. Якщо ми будемо змінювати значення у додатковій таблиці, допоміжній таблиці, будуть змінюватися значення і в основній таблиці. Не мінус два, а мінус п'ять. Ми натиснемо Enter. Ви побачите, що произойшли зміни у всій таблиці. Змінимо значення кроку нуль два на два. Enter. І змінилися всі дані. Змінимо коефіцієнт на одиницю. Enter. І змінилися всі значення. При всіх змінах даних у допоміжній таблиці в основній таблиці перерахунок проводиться автоматично. Перш ніж продовжити роботу, повернемо початкові результати. Наступне завдання – оформити основну і допоміжну таблицю, зробити форматування. Виділяємо перший рядок і необхідно вставити нам два рядки. Вставить строки на лист. Одну строку і другу. Заносимо заголовки. У першу комірку А один пишемо слово таблиця. У другу комірку А два пишемо основна. У комірку H два пишемо допоміжна. Нам необхідно поєднати комірки А один, Ж один і відцентрувати А один. Є такий інструмент «Об'єдніть і помістіть в центрі». Натискаємо і отримуємо. Аналогічним чином робимо з заголовками основна і допоміжна. А два, Ф два і H два, Ж два. Символи будь-якої комірки чи блоку можна оформити різними шрифтами, накресленням, висотою і таке інше. Для використання цих дій необхідно виділити комірку чи блок, а потім скористатися кнопками форматування, формат, формат ячейки і вибрати тип шрифту, розмір шрифту, накреслення, стиль шрифту та таке інше. І так, оформимо заголовки певним шрифтом. Заголовок таблиці встановимо шрифт Arial, висота шрифту чотирнадцять і жирним. І так, виділяємо, виділити необхідно, виділити формат ячейки.
Arial, полужирний, чотирнадцятий. Так, наступне теж формат ячейка, Arial, полужирний, дванадцятий, і можна заливку. Заливка буде, ну, хай буде блідна, отака заливка. Окей. Допоміжна таблиця теж правою клавішею. Формат ячеєк, заливка допоміжної, шрифт Arial, полужирний дванадцятий. І виділяємо саму шапочку. Е, теж буде у нас іншим кольором. Натискаємо клавішу Контур і другу шапку. Вона у нас буде, ну давайте, який колір тут краще? Ну, хай буде синій колір. І ще необхідно нам виділити е, межі таблиці. Виділили основну і знов таки заходимо в формат ячеєк, і є така вкладка «Границі». Тут ми можемо вибрати тип границь і де саме, які границі будуть, межі будуть встановлені. Так, і те ж саме робимо для допоміжної таблиці.